Продовжуємо аналіз змін, що відбуваються в словах при їх поєднанні. І з цього місця починається найцікавіше, я це називаю приколи губних. Хто вчив українську мову в середній школі, мабуть, пам'ятає, що таке губні звуки, і навіть зможе їх перерахувати. Сама назва говорить нам про те, що ці звуки утворюються за допомогою наших губ. І будь-який підручник з української мови підкаже, що це звуки Б, П, В, М і Ф. В іспанській все майже так само, тільки замість В у них В. Так от, ці звуки, об'єднуючись, влаштовують дикі танці. І спершу можна подумати, що це якась фігня і нащо так знущатися з людей. Але придивившись, розумієш, що саме так набагато зручніше. Іспанці люди балакучі, але разом з тим практичні та економні. Вони активно використовують свої мімічні м'язи, але роблять це розумно і в незручних місцях спрощують собі задачу. Один з таких випадків я розглядала у розділі з правилами читання, де йшлося про буквосполучення «н», «ф», яке читається як «м», «ф», тому що «н», «ф» просто незручно вимовляти. Звук «ф» губний, і він хоче тусити у компанії собі подібних, тому замість «н» з'являється «м» для зручності вимови. І насправді те саме відбудеться, якщо замість «ф» буде «б», «п» або інший губний. Тому «en verano» влітку звучить як «en verano», а con padre з батьком як compadre. Саме з цієї причини всередині слова після «м» з'являється наш улюблений дзвінкий «б», бо іспанське ніжне нібе-ніве в такій ситуації майже неможливо виговорити. Треба стулити губи міцно, потім розтулити, потім знову зібрати їх докупи, але вже в інший спосіб, більш лагідно і ніжно. Жоден іспанець таким займатися не буде, ви що, там же швидкість. А от «мб» – це легко і просто, взагалі одним рухом. Ну хіба не краса?